Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінь попрощався з героєм Олександром Радеєм. Він загинув 6 червня на Сумщині. Воїна провели живим коридором та поховали на алеї пам'яті захисників України. З російського полону повернувся захисник Ірпеня Юрій Загура. Під час боїв за місто він тримав оборону на позиції Караван Гала. Там у березні 22-го року його захопили окупанти. Нині військовий перебуває під наглядом лікарів. Троє ірпінських школярів отримали по 200 балів на національному мультимедійному тесті. Олександр Гулянський і Кіріл Топол з еліту на найвищий бал склали тест з математики. А ось випускник ліцею лінгвіст Богдан Любомир Притула набрав 200 одразу з двох предметів – історії та літератури. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка місцевого художника Валентина Негреска «З добром до людей». Натюрморти і пейзажі митця можна побачити до 30 червня. В Ірпені розмінували ще один гектар території. Сертифікат про очищення міській раді передали фахівці ТОВ «Ризик-контроль». Вони завершили роботи на ділянці по вулиці Шоста лінія. Під час розмінування виявили залишки мінометних мін калібром 80 мм. В Ірпені запрацював офіс платформи «Зроблено в Україні» на базі місцевого центру зайнятості. Тут підприємці можуть отримати консультації, ознайомитися з державними програмами підтримки, подати грантові заявки, пройти навчання або знайти партнерів для розвитку бізнесу. Адміністраторку одного з ірпінських ресторанів притягнули до адмінвідповідальності за прослуховування російської музики. Правопорушення виявили під час моніторингу соцмереж. У телеграм-каналах ірпінці поділилися відео, як із закладу гучно лунають російські пісні. В Ірпені розпочали будівництво першого в місті ресторану «Макдональдс». Ділянку на вулиці Центральній обгородили та готують до початку робіт. Зупинку, що була на цьому місці, перенесли ближче до залізничного вокзалу, а дорожню розмітку оновили. В Ірпінському притулку «Зоопатруль», де нині мешкає понад 600 врятованих тварин, провели День відкритих дверей. Гості могли познайомитися з пухнастиками, подарувати чотирилапим дім або зробити благодійні внески на життя притулку. Святом для дітей та дорослих закінчився навчальний рік у соціально-спортивній школі «Реал Мадрид». Наразі учасниками благодійного проєкту є 201 дитина. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.